Ти їдеш в Карпати.
І все. Мам, попробуй, що це я
Добре, зараз попробую, кот.
Ми з сім'єю приїхали в Карпати, в Космач. Теодорові перші емоції теж зараз будуть. Привіт! Що, ми приїхали?
Так, а мої
А куди ми приїхали? Сьогодні, мабуть, будемо носити речі, багато всього попривозили, і інструмент теж, і всяке, щоб їсти, і ці дні проведемо, ці вихідні проведемо а, в себе на хатинці, будемо щось робити, відпочивати, можливо, сходимо в гори. Дуже хотілося б обірвати яблука, якщо вони ще не опали. От, а також е, поробити трошки робіт. Тому сьогодні в відео ми обшиваємо, якщо встигнемо, е, вагонкою прибудову. З Теодором обриваємо яблука і показуємо красоти Космача і Карпат Марині і Теодору. Тео, ти вже мене звеш в Карпати? Давай, пішли, пішли, пішли. Що там?
Ну, забув, що ти мені взяв?
Що я тобі взяв?
Ти мені взяв такий рюкзак, що ти можеш на мене, мене носити.
Ха-ха. Теодор каже, бери рюкзак і вже неси мене наверх. Сам ногами йти не хоче. Гриби, величезні гриби виросли. Тео, ходи поглянеш.
Бачу гриби. Та я не бачу.
Ну підходь ближче, зараз побачиш. Це не білі?
Це нормально.
Ні, це хороші.
І що оце? Все, що це?
Давай, тут два грибочки. Навіть більше, дивись. Один, два, три.
Ого! Я порахуй, скільки грибів тато назбирав.
Один, два, три, чотири.
Чотири.
Думаю, що вони не, тобі не запачкають пакет.
Я думаю, що вони можуть трошки забруднити, але це такий пакет, що вже не шкода.
Ми швиденько зараз їх донесемо і покладемо на сонечко.
Але татко спочатку закине фотку дідусю і запитає, чи це можна їсти.
<laughs> Можна, можна.
Бо я не впевнена.
Дивимось, які зміни за цей час, що нас не було. В принципі, трохи сіла глина. Люди милі, каже.
Люди милі.
Що не роби? От дивись, підходить у нас.
Да?
Що наробив
Ага. А ось і лісочок жовтіє. Дуже гарно. А ось і хатка нас чекає. Нема яблук. А я вже чуть ящики не віз для них. Коротше, нема. Всі погн... погнили, он лежать. Коротше, друзі, яблука треба було збирати місяць тому, от тоді, коли я тут був. Треба було їх зірвати, вони б до... доспіли.
Є ще пару яблучок.
Юху!
Тео! Юху, ми на хатці!
Що це таке камера? Ось вона хитається.
Каміння хитається. Ти пам'ятаєш, ти тут бігав?
Тео, що змінилося з минулого разу, як ти тут гостював на хатинці? Що тут, що тут нове з'явилося? Скажи нам. Дивись, ти пам...
Будівництво.
Будівництво, ти пам'ятаєш такий дашок?
Так. О, ой.
Так, не було його минулий раз, Тео.
Ми все туди не ловив. Ой.
Заходьте.
Ой. Люди, ми все туди на тато наловив. Люди, ми.
Вау, ні, ну ти що, приколуєшся, звісно.
Тату, а тут чого можна сховати?
Прикольно.
Ні, ну це зовсім
Тату,
Тео, Тео, хвилиночку, мама щось каже.
по-іншому.
а чому сюди можна сховати?
Так ти ж казав, що ти половину тільки розібрав, то ти все розібрав?
Ні, все розібрав. Ти що, відео не дивишся? Не дивишся мої відео? Жінка спалилася. О, я знав, що тобі сподобається вже лізти наверх.
Блін. Блін, офігенно.
Давай повідставляємо, щоб світла було більше.
Мені дуже подобається.
Та давай відставимо.
Тато, а, а ти теж мене сфоткаєш на горищі очама?
Сфоткаємо, сфоткаємо тебе обов'язково.
А як по чому йти?
Вікно там відкрите ти залишав, да, на цей час?
Да, да. Що, кільце, як тобі?
Тато, а як по чому?
Ну, хатка така ніби в два рази більше стала. Прикольно з цим відкритим дахом, як це, з відкритою стелею.
А мені прикольно.
А це буде ця балка?
Ну, її треба буде пошліфувати і там лишнє повирізати. Взагалі, ну, в теорії її можна буде зні... ну, можливо, її можна зрізати, але поки що ми це перевіряти не можемо.
Тату, тато, а мені прикольно, що тут лавина і можна вилізти. Я хотів вилізти.
Тобі прикольно там на версі? А ти, ти в віконце заглядував? Іди поглянь, що там є в вікні.
Вище. Не виглядала.
Котик, іди поглянь, що в...
Тео, Тео, ні-ні-ні, поклади, будь ласка.
Поглянь, що в тому вікні є.
Давай я вилізу тут.
Давай.
Ні, мам, не буду, що це
Мені теж цікаво, може я подивлюсь?
Так. Мама, дивись, який цвях.
Поклади, будь ласка, це дуже небезпечний, гострий, довгий цвях.
Мам, а ти бачила?
Треба його забрати звідси.
Бачила?
Бач.
Чому такий такий?
А ліжко як буде? Отак чи отак?
А, швидше за все, що отак впритул до цього, щоб там було ще місце ходити. А драбина буде з цього боку.
Ну, бо якщо отак, то якось ніби мало трохи місця.
Чого?
Це все можна ще вирішити, як воно.
А яка тут довжина, ти міряв?
Метр шістдесят, здається.
А, ну то, звісно, це мало.
Ні, так так, два метри, а так метр сорок матрас. І все, і ще двадцять сантиметрів яскрай.
Тео. А оцей вид в ванну буде?
<laughs> Ну да. Як хтось миється. Я позамазував щілини, і тут тепер воно Більш цілісне, але треба буде все рівно щось застеляти. Дивись, ліжко швидше за все буде яким чином. Ось тут буде таке перило, десь ось туди швидше за все, і там буде ліжко. Тобто ти собі заліз, спиш, можна сісти, подивитись туди. Там буде якийсь виключатель, світильник, розетка. А тут буде під стіною такий шкафчик, що там можна щось вийняти, поличка зверху. І тут така зона, що ти можеш ходити. Тобто звідси туди два метри. Тобто оцієї балки, по суті, не буде, бо на ній вже лежатиме, ну, типу, як матрас. Дуже змінилося. Що, поламав хату?
Що?
Ну як, це були ці ламання во благо, <laughs> скажімо так. Ні, взагалі дуже змінилась хата, прям капець.
Мені теж капець і мені ура, як все тато так зробив. Люди милі, що тато наробив.
<laughs> Люди милі, що це тато наробив?
Ой, да.
Але класно.
Мені, мені реально подобається це вікно в ванну.
<laughs> Ну, слухай, звідти пар буде, скло, да?
Знаєш, можна якесь таке затоноване, типу, скло, знаєш, щоб, типу, не, не геть було видно, що там відбувається, а такий силует.
Mm. Ну, трохи не так.
Зараз є таке трошки відчуття, що ти в якомусь космольоті <laughs> через оцю обшивку. Коли ти її плануєш відбити?
Через фото. Ну, я замовив уже профіля. Вони приїдуть і, ну, в теорії до зими це зробиться.
До зими?
Да, за дв... Десь за три заїзди його можна зробити. Швидше не вийде. Або когось заказувати.
О, вау!
Мама, мама, я сьогодні заходив.
Як тут все буде розположено?
Тут буде рукомийник, він буде е, сама поличка низька, а тут умивальник так, щоб можна було вікно відкривати. І тут буде краник сюди тікти.
Та це ти так вмиваєшся і дивишся в вікно?
Да, дивишся в вікно, а тут за боку зеркальце. І ти дивишся і на зеркальце, і вікно. А, тут душова.
Тато, а що це таке?
По цій штуці ходити не можна, на неї не можна наступати.
А що?
Тато, що це таке?
Тут душова, ти собі миєшся, теж дивишся в вікно, ну, поки миєшся.
Тео, тато щойно виглядає гарно. А що тут наклеїться?
Бо це треба ще з, шви за...
Це не прикріплено?
Ні, прикріплено.
А, воно всюди тут так.
Це треба фугу і фугувати.
Угу.
А тут буде поличка, і цього не буде видно. Чик.
Ну, прикольно.
І тих дві плитки, що ми привезли, буде на оту стіну.
Ну да, так воно набагато цивільніше виглядає, ніж було тоді. Що це таке?
Це е, спеціально...
Тато, роби град.
Це віск для того, щоб вони не подряпались.
Тато, роби град.
Давай.
Ясно.
Поміряли досочку. Чик. Чик. Приїхав з жінкою, це нормальний рівень. Зразу чистота, порядок.
Це зараз оце, що ми зразу почали щось мести, гребти. Оце відбувається те, що завжди зі мною відбувається, коли я приїжджаю. Просто ти не встигаєш насолодитись моментом, але насправді, насправді момент дуже-дуже кльовий. Дивіться, як гарно.
Котику, знаєш, що я пропоную? Давай, щоб ми не на фоні того тазіка.
Давай так.
Котик, знаєш, що я пропоную?
Що?
Класти Теодору спати, дістати тобі вінішко хороше, бокальчики і влаштувати вихідний.
І нема будівництва вже далі на хатці, нема все.
Нема.
Вже і так класно, вже, в принципі, на голову не давить стеля, так? І тепло, тихо, вітерець.
Я страшний вовчисько.
І покемон ходить малий тут.
Відром на голові.
Коротше, прийнято.
Я страшний вовчисько.
<laughs>
Ти страшний вовчисько?
Ходіть зі мною. А так це ця штука зацвіла, а я думаю.
А що, криниця вже не там тепер?
Прикольно. Ні, криниця там, але зараз я хочу показати ще, який простір з'явився за хатою. О, так трава почала рости, дивись, так швидко, офігеть.
Ого.
Дивіться, це Володимир засіяв трину, яку мені підігнали. І вже, вже вона сходить, вже за місяць буде трава.
Ти бачиш, ящерка побігла?
Ладно, чого це така ящерка?
Маленька ось.
Ну, бо така ящерка. Дві ящерки.
Я сюди гнати її і зловити.
Підійди до неї, щоб подивитись, який зріст щогли і твій.
Я не бачу.
Пішли воду набирати, потім задасиш всі свої запитання.
А чому він не полетів, коли я його ось так торкнув?
Ну, бо він його так треба підняти, і щоб його потік.
Та йдемо набирати воду. Ого, яка вже криниця стала, не така, як вже була тут.
А ти пам'ятаєш, яка вона була низенька?
Так, тепер така висока.
Відкриваю після приїзду.
О, ого.
О, нормально, дивіться, це у нас, якщо говорити про чотири кільця, то майже два кільця повних і ще метр каміння. Чекай, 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 котик. Ні, ми так не зможемо. Треба на шнурочках опустити. Тео, Тео, стій, бо зараз будемо ловити. Те... Давай. Чекай, чекай, бо зараз ще тебе потягне. Все, опускай помаленьку. Тільки не... Давай. Опускаємо. Все, опускай.
Тато, чому? Жабу. Жабка, я хочу подивитися.
Зараз поставлю.
Яка жабочка? Гарна жабка.
Е, я не бачу.
Ось він.
О, вона не може дихати.
Все, пішли мамі винести.
О, во.
Да, ми зараз мамі занесемо цієї води і наберемо по-нормальному.
Хочу ще шапку показати мамі. Та ще шапку показати.
То бери в руки, лови і пішли.
Я не бачу. Але я оце сюди злив.
Друзі, про мої особисті емоції. По-перше, я дуже радий, що ми застаємо таку саму прикольну пору на межі міжсезоння. Дуже радий, що Марині Тео дуже подобається оновлена хата з таким високим, високою стелею. І мені теж від цього дуже кайфово. Плюс сонячно, хоча вже друга половина дня. Ось. Коротше, багато класного. Зараз Марина прибирає, я повертаюся ще за речима. І було б класно сьогодні трошки вичерпати криницю, тому що вона трохи застояна вода за місяць. От, хоча вона повна, можна сказати. От, і було б добре сьогодні хоч щось почати <laughs> робити. Але разом з тим ми приїхали з сім'єю, і це зовсім інший час проведення. Що прикольно, що дійсно пройшли сильні дощі, глина сіла, і це вже не таке місиво, як було. Ось, принаймні, місцями вона взагалі така м'якенька і вже вирівнялась з землею. Це дуже-дуже важливо, адже це впливає на те, яким чином глина облягає труби. Тобто вона має розмакати і плавно це робити. Ну, взагалі треба піском просипати, але це було можливо не в усіх, не в усіх місцях. Ну, в септик і, в принципі, те <laughs> сталося, що я боявся. Септик перетворився в криницю, пів септика – це тупо вода. Капець. Але якщо його буде більше, воно буде перетікати далі. Хоча я думаю, що той другий, третій такий самий точно. Тому потрібно буде по-любому дренажне поле і по-любому відводити швидку воду. Ось. Ну, якщо воно там плаває, Бог з ним, просто що об'єм зменшується. Па-бам! Коротше, дивіться, реально. Реально можна було робити збірник, криницю. Півтораметрове кільце на метр набране водою. Чим вам не криниця? Ку-ку.
Це так, тридцять хвилин в хаті вже припахав.
Пішли, будемо надавати матрасик.
Вау, оце цікаво.
Вау.
Може, ти чи тапки одягав?
Пахне гарно.
А я перший надую маленький матрас.
Тео, цей матрас електричний, його ручками не треба надувати.
Я, ні, я сам надую ротиком так.
Тео, цей матрас ротиком буде надувати цілий садочок і не надує за три роки, розумієш?
То покажи, як надувати його. Та можна?
Ні.
Чого? Та чого це?
Так, у нас ще покращення.
Ми, а зніми, я зніму свої топ.
А ну.
Треба просто його включити в розетку і натиснути.
І все.
Це я поняла, що це за треба.
Ну що там треба написати? Нічого написати не треба.
Ну, оту треба оцю.
А воно вже повернеться.
О, ура, громко!
Друзі, дякую всім тим, хто підтримує канал, всім, хто пише коментарі, а тим особливо, хто підписаний. Нас з вами уже двадцять три тисячі на каналі, і це дуже-дуже круто. Друзі, спостерігаю за змінами, які відбуваються з глиною, і хочу сказати, що глина добряче сіла, а все, що не вимилось, залишилось на поверхні, тобто щебінь. Ось, тобто є таке природнє шутрування, ну його дуже мало, але воно є. І вже якісь зелені рослини пробиваються, папороть, я думаю, найближчим часом тут з'явиться. Технічна дорога потрошку, потрошку буде влягатись, а потім її треба буде підсипати щебенем і спостерігати за тими місцями, де є проблеми. Типу як отут. Робота починається з того, що треба підготувати місце, треба звільнити ось той простір. А дошки були складені, тому що, ну, логічно, щоб на них не тік дощ. Тепер переношу їх сюди і буду по одній брати і розміщати на стіну. А так само на підшивку даху. Не знаю, що поки що, що буду починати, але разом з тим хочеться звільнити там місце, щоб була робоча зона і щоб можна було десь куховарити.
Як це я?
Як я казав, дві години пройшли просто непомітно. Вони десь ділися, але разом з тим сьогодні дуже тихо, бо, я так розумію, по-старому свято. І ніхто нічого не робить, нічого не диркає. Ось прямо тиша, і це дуже-дуже прикольно. Просто чути, як вітер гуляє. Ось я поки повитягував дошки, зробив місце для куховаріння. От якраз Теодор з Мариною вийшли.
Твої.
А що ти з ними будеш робити?
Це як дюна зараз. <laughs> Тео.
Ой, я їду на конячку.
А це майданчик.
Як мені сісти? Ой, я не можу вміститися собі. Суркотя каміння. Ай.
<laughs> Ну, в тебе все виходить.
Я покажи, як чути хору. Чому це Соня?
Ой, налякала.
Вона багато спить, довго спить.
Ну вона геть як миша, тільки що хвіст такий більш пухнастий. Ну, блін, ти її явно злякав, видно, що вона така трошки злякана.
Ви, котики, куди йдемо? Тео, ти куди? На річку? Друзі, минулого тижня моя дружина та я робили збір для підрозділу брата дружини. Ми збирали на Starlink та EcoFlow. Цей збір ми закрили всього за чотири дні, зібравши більше як сорок тисяч гривень. Дякую всім тим, хто долучився до цього збору в Instagram. Ми це зробили так швидко, що навіть не встигли виставити цей запит сюди в YouTube. Дякую всім підписникам, хто долучився, хто слідкує в Instagram. Ми разом сила, разом до перемоги.
Можна ще тут плавати, мамі. Мама, а хтось забувся сміть.
Ну, прикольно, прикольно.
Мама. Добре.
Вийди, вийди з води.
Ой, сатаною. Я тоже так. У нас.
Тепло?
Е, корона. Корона, корона, корона.
Будеш купатися?
Хо- Я буду купатися. Буду.
Все, все, не лізь на каміння, до мами давай. Давай до мами, Тео. Ти купався?
Ти прямо
А, мені дуже смішно.
Тобі дуже смішно.
Ой. Ай!
Може його помити?
Я ж його вже помив.
А, ти мив його? Вона має лежати. Тео, ми будемо їсти кавунчик.
О, ні!
Я даю тобі серветку.
Опа! Ходить гості не буває будинок, а буває дом.
Теодор, вийди на рівненьке, добре? Ти не впав.
Ну, Тарас, є шанс.
Що, який сенс?
Шанс.
Який сенс?
Шанс у нас є.
Один на мільйон.
Мам, який сенс? А, значить, це я його змію. Дивіться, скільки я набрав собі камінь. Є! Ко! У! Е!
Тео, ти сильний?
Є!
Я перший їду.
Я не хочу, не змогла.
Чого?
Ой, ой, ой.
Важко, ніжки. О, ніжки болять. Все, стомився. Та-дам! У нас крісло на хатині, яке ще було рік тому зібране.
Тепер ми такі такі шукануємо.
<laughs> Зараз будемо збирати.
Шукануємо.
Прибуло. Воно збиралося і перешивалося вже давненько. Вже пройшло більше як півроку. Я трохи боявся, чи я не спішу його вести сюди, адже ще буде багато бруду, але вже так хочеться заліпнути на гори або в хатці під камін посидіти на ньому. Тим більше, що є мої любі котики Марина і Тео.
Краса, да, позаду. І мені дуже подобається теж ця пора осені, коли все починає входити в такий кайф. Тео прийшов допомагати.
О, можна мені така?
<laughs> Хочеш допомогти? Да, я вже знаєш, скільки раз їх розбирав, перебирав, поки, <laughs> поки вони сюди попали. Може зарано, знаєш, трошки можуть запачкатися, але вже, чесно кажучи, так хотілося їх сюди.
Посидіть на хорошому.
Да. Чистому поки що.
Ну, треба буде його чимось накривати.
Ну да, якимось цією накидкою для телевізора. Тео, бери тепер скручу.
Так, так.
Так. Блін, таке світло просто магічне. Тео, затягнув вже до кінця?
З другого боку, напевно.
І право посидіти першим на кріслі надається. Кому?
Кремешу.
Ні, серед нас трьох.
Ой.
Кремешу.
Тут немає кремези серед нас.
Сюди ще, ну давай.
Давай. Хто перший сяде? Ти?
Я, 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 я.
Сідай перший. Клас, тобі зручно? А спинкою спрись, так, щоб ти аж до самої спинки сперся. Вище трошки сядь, Тео. Зручне крісло.
Не зручно, то вставай.
<laughs> Аба. Все, сидимо.
Лисачок.
Кльово? Блін, дуже зручно. Ну, я хочу маму тут трошки пообнімати, можна? Зараз розвалим крісло. Всі? Всі разом? Всі разом, всі разом, всі разом. Все, лазим, бо щось йому. Все, виходимо.
Жалушку знаємо тата?
Ні, ні, давайте, давайте, бо я реально переживаю за це крісло.
Що ми на хатині поміжгір? Їжа прямо на столі шкварчить. Кіця, що там готуєш?
Погоди.
Приготувала собі бокал винця. Будеш пити?
О, да, таке мені підходить.
Вечерять?
Гарна вечеря намічається.
Мамо, ви будете раз мені.
Вау, прямо.
Кінець вересня, так тепло на вулиці. Дякую, мама, за відбивні. Ми нічого не готували, просто все підігріли. Ну, салат зробив.
Дякую, що приготував для нас та виставу, тату.
Виставу приготував?
І виставу приготував.
Браво.
Та-дам!
Так, відключи, не боєш.
Тебе холодні руки, ти не знаєш?
Ні, закрила.
Друзі, дякую всім тим, хто додивився відео до кінця, хто поставив лайки та написав коментарі. Сподіваюсь, ми додали трошки карпатського вайбу та трошки позитиву у ваші домівки. Зустрінемось наступного разу. Всім привіт від Марини та Теодора.